Вітаннячко. Понеділкове вітаннячко. Е, з вами канал Лампове телебачення, Лампове ТБ. Я Горинич Змій, його, е, його <laughs> е, правильно сказати, автор, автор нашого YouTube каналу Лампове телебачення. Так, е, ми зараз уже налаштували такий симпатичний кадр, щоб подивитися, що у нас тут є е, з, з нашої, з Маргаритою прогулянки суботньої секонд-хендами, секонд-хендами, да? І, да, це, мабуть, були суто секонд-хенди, тому що воно так і виглядає. Я вже просто трошки забув, у мене все переплітається, але субота була, в принципі, е, гарна на наш улов. Давай подивимось. Сподіваюсь, е, мої котики Слаймер і Геральт не будуть мені сильно заважати, бігаючи тут студією. Давай подивимось, що ж ми такого прикольного надибали е, в секонд-хендах цієї суботи. Давайте почнемо з такої нетипової прикольної обкладинки. Бачите, Gone Girl з Беном Аффлеком. Так, можемо подивитися, що там у нас. Ей, воно виходить, не виходить, щось воно. А може воно, да, воно має виходити. Воно наче має тут з цього боку виходити, але воно таке плотненьке. О, щось їде, їде. Так. Дивись. Картонний у нас тут цей. Коробочка картонна. Красива, бачите, все так чотенько. Not for rental. Бачите, тільки, мабуть, для продажу. Це така суто, суто D V D. Це в якийсь певний момент почали бути модними ці картонні коробки. Але, ну, і D V D. У мене навіть є книжки прикольні, прям як книжки. Давайте подивимось. О, тут у нас дуже все так скупо написано. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Бачите, це не також уже... Ой, ой, камера у нас трошки ворушиться. Щось воно, що не хоче побачити. Не хоче. О, починає показувати. Так, не знаю, хто мені там дзвонить. Я думаю, що воно почекає мене, тому що я трошки зайнятий. Може, звісно, відповім, і це буде такий елемент інтерактиву. Так. Оп, а ви поки що... Так, що ж воно? О. Я не знаю, хто це дзвонить. Якщо якась ліва людина, то буде взагалі так. Алло, Марго, кажи. Я відео знімаю, будь ласочка. Якщо хочеш, приїжджай. А що, ти вже все забрала?
І? Ні, я просто зараз відео прямо зараз знімаю. Ти кажи, що ти? Ти додому їдеш, не додому їдеш? Мені просто, я ж не буду різати відео взагалі. А? Добраніч. Все, добраніч, зізвонимось. Давай, давай. Так, отакі діла. Ви дивитесь на кадр один, а я спілкуюсь телефоном. Тобто у нас перша така, да, те, що ми побачили. В принципі, плюс-мінус гарний стан. Ну, я б сказав, на п'ятірочку з мінусом. І сама картоночка на четвірочку з мінусом. Але все наче добре. Давай подивимось, що у нас тут. У нас є одразу тут така от, бачите, одразу дві частини. Погані сусіди, погані сусіди два. Давай подивимось, що у нас тут взагалі, як воно виглядає. Ну, ніяких, бачите, вкладочок нема. Е, так, о, диск майже в ідеальному стані, я б сказав, навіть супер ідеальному стані. До речі, лайфхак для тих, хто не любить D V D, але у кого е, десь закінчились білі, білі коробки від, е, від Nintendo Wii ігор. Можете брати D V D-шки, D V D-шки викидати, е, ну, не знаю, продавати їх там, чи складувати в якусь окрему, е, в якісь окремі холдери, а коробки використовувати для колекціонування ігор, якщо у вас є без коробок чи поламалося. Мася, не можна заходити. Не заважай мені, будь ласка. Так, дивимось, що у нас тут далі є. Так, о, це теж у нас в супер якісному стані, гарному. Так. Це наші вже тут рідні київські секонд-хенди. Так. О, прикольно. Так, паролі не дивимось. <laughs> Хоча мені, в принципі, не важливо. Можете дивитися. Це таке діло. Так, добре. Їдемо далі. Так, вона постійно у нас тут в розфокус іде, тому що так, так я поставив камеру. Так, о, о. О, Black Swan. Я пам'ятаю це кіно. Це така прям, я б сказав, яка трошки трагічна історія. О. В принципі, теж, бачите, теж біла ця. Так, теж тут у нас є бамажечка. Так, о, клас. Все в гарному стані. Це колись я дивився по, по телевізору давним-давним-давно. Це у нас аж дві тисячі, аж дві тисячі десятий рік. О.
Да, треба буде подивитись, освіжити пам'ять. Так, дивимося, що там у нас ще. О, дивіться. Yamada, Way of the Samurai. Ну і Слаймер, як же без, без тебе? Слаймер? Кс-кс-кс-кс. Слаймер, іди сюди. Ж- Жопку тільки показав. Давай сюди, давай. Дивись. Дивись, яке, яке у нас кіно. Кіно про. Про. Так. Ану, Way of the Samurai. <clears throat> Виглядає теж все це діло симпатично. Free Prize <laughs> Draw. Прикольно. А, це можна тут. Бачите, тут кудись щось надіслати. Якісь тут були теж свого роду е, ці якісь розіграші були, так? Дивимося, яка це у нас, е, який це у нас рік. дві тисячі одинадцятий. Так, уже це давненько було, давненько. Ну, як і дві тисячі десятий, зрештою. Це вже було давненько. Так, що тут у нас? Тут у нас Western Stars, дивись. Daily Mail, Metro, це якісь, це що, пісні так називається. Фільм by Tom Zimny and Bruce е, Springsteen. Ага, ну це вже знайоме ім'я Брюс Springsteen. Виглядає ось так це все діло. I loved every beautiful second of it. A heart-tugging treat, you will cry. Окей. Опа, ой, зачепив. Камеру зачепив. Так. В гарному стані все це прикольно. Це прикольно, треба буде подивитися і послухати, що там взагалі. Що там взагалі? Сламер, Сламер, поки що я не випускаю Сламер. Чуєш? Кс-кс-кс-кс. Сламер, як завжди. Бігає туди-сюди, туди-сюди, всі коти так. Water uh, for Elephants. Ага, Reese Witherspoon, Роберт Паттісон, Паттісончик, так. І хто ще? Крістоф Вольц. О, Крістоф Вольц. Отака от у нас фірма. Теж дві тисячі одинадцятий рік, бач. Це хтось, мабуть, збагрів свою колекцію D V D, щоб я потім її придбав. Ось. Прикольно, прикольно, можливо, можливо, скоро подивлюся навіть. Подивимось. Тому що. Тому що. Так, добре. З цим уже розібралися. Ди- Йдемо далі, да? Будемо далі D V D-шками йти, тому що у нас тут є що подивитися. Насправді ось така штука прикольна. Бачите? The Complete Second Season Breaking Bad. Breaking Bad. Е, це прям, бачите, він прям запакований. Да, з купою bonus features.
Клас. Бач, я ніколи не дивився його, тому що я якось так не дуже, не дуже в цій темі. Але раз уже у мене є, то треба буде подивитися перший сезон, щоб подивитися англійською другий. Що тут у нас, дивись? Limited Edition. Трошки, бач, порваний. Цей треба буде заклеїти обережно. T два Train, Trainspotting. Це дуже відомий актор, я пам'ятаю його. Класний актор. Так, ну і цей класний актор. Тут взагалі тут всі актори круті. Не знаю, що це за цінники. Мабуть, десь воно там продавалось за такою ціною десь в іншому місці. А може, просто таких наклацали, і воно так вирішило бути. Ну, це у нас суперобложечка, вкладинка, що у нас який це рік? дві тисячі сімнадцятий рік. О, це, бачиш, це вже така вже навіть десяти років нема цьому кіні. Кінішки цій. Виглядає дуже пристойно. Класно, у нас тут, бачиш, є Digital, можна подивитися в Digital все це діло. Він повністю запакований. Що дуже круто. Бачите, тут у мене окремо такі, окремо такі. Сламір, не кричи, будь ласка. Так, дивись. Це у нас теж в суперобкладинці. п'ятдесят відтінків сірого. Вона у мене десь були, але наче у мене були без е, цієї суперобкладинки, тому я подивлюся, може я собі залишу ті, що з суперобкладинкою. Бачите, воно в гарному стані. На відміну від попереднього кіно. Сламір, не кричи, будь ласка. Ми ж тут робимо огляд. Іди до нас краще. Бачите, воно наче, наче ніколи не дивилося його ще. Воно взагалі. Ну, я сам ще не. О, Unseen Edition, бачите, написано. А я, у мене будь-яка edition, бачите, тут написано Unseen Edition. У мене будь-яка edition Unseen, тому що я ще жодного разу не бачив а, цього кіно. Так, що воно не залазить? Ну, так, ну давай, йо-майо. О. Так, а що у нас тут? Що у нас тут? дві тисячі, який це рік? Це у нас уже було... А, дві тисячі чотирнадцятий рік. Да. Так, добре. Бачите, ви трошки в розфокусі не бачите, але тут одразу є і друга частина, бачите? О, теж. Ну, чесно, я не знаю. Це Unmasked Extended Edition. М-м, це якась, типа, без цього? <laughs> Без блюру, чи що? Треба буде подивитися, що це тут. Що там, якщо є якісь там правильна, правильна редакція, то треба буде подивитися вже ж. дві тисячі шістнадцятий рік, бачите? Я думаю, о, тут навіть є, щоб можна було завантажити у цифровому варіанті. Диск в гарному стані.
Так, ну, а, а на жаль, бачите, цього разу е, секонд-хенди київські не порадували нас іграми. Не порадували, але порадували багато, багатьма кіно, кінодисками. Так, добре. Дивимося, що у нас там далі ще лишилося, да? Давай подивимось. Так, у нас розфокус невеличкий. О! Так, опа. У нас є аудіодиски. Аудіо сі ді. Дивимось. Десь воно коштувало, бачиш, один фунт. А тепер у нас воно коштувало там, щось там коштувало на вагу. Ага. Так. Рой Орбісон. Трошки тут покорежений цей. Ну, в цілому диск має плюс-мінус нормальний вигляд. І бачите, тут є різниця. Він, він наче не повністю дописаний, ну, типа, бо пісень менше, ніж. Або він просто там ще якісь є відео. Не знаю. Виглядає ок. Забрав, бо, бо це, ну, це вже, як то кажуть, класика, можна сказати. The Best of Roy Orbison. Це у нас Франц Фердінанд. Є таке. Ага, прикольно. І це, до речі, українська, українська ліцензія. Хтось, хтось підкинув. Бачите, дві тисячі четвертий рік. Е- українська ліцензія. Ну, диск ліцензований, все, все як треба. Просто хтось вирішив позбутися, мабуть, з власників е- секонд-хендів, е- вирішив позбутися. До речі, я таке неодноразово бачив. Там і настільні ігри бачив українські, і там, не знаю, там якісь і комп'ютерні ігри бачив, такі з українською ліцензією. Так, що це таке? Alabaster Box. <laughs> Alabaster. Alabaster Box. Unto the King. Афропелла. Афропелла. Типа як акапелла, тільки афропелла. Давай подивимось, що тут. Що ти, Слаймер? Туди не можна. Слаймер, ні. Туди не можна. Нагору не можна. Я зараз буду тебе ганяти, якщо там будеш бігати, де не можна. Ну, диск в гарному стані. Це треба послухати взагалі. Виглядає, наче непогано. Слаймер, іди сюди. О, а, а, так, Алабастер. Як, як Алібастер, да? О, Greatest Ever Country. The Definitive Collection. О, дивись. Диск два. Ну, диск один я не бачив. Там не, не продавався. Диск два є, ну він якийсь тут трошки є якась.
А, ні, це просто з... наклейка з іншого боку виглядає. А, от він в гарному стані, абсолютно. Абсолютно в гарному стані. Отак от виглядає, я так розумію, серія цих всіх штук. Ну, послухаємо, тому що кантрі музика — це ірландська ж музика, і там багато буває циганської, тобто ромської тематики пробігає, тому що рома теж грали. Британські рома, да, там, ну, ті, що уельські рома, чи там йоркширські рома, вони е, зазвичай теж ж в стилі е, кантрі співали. Не всі і не все, але... Так, дивимось, дивись, отака от у нас є п'ятдесяті. Бачите? І от таких от у нас е, потрійний диск. Дивись, я спочатку подумав, їх два, а потім почав відкривати і зрозумів, що їх три. О, дивись. Раз, два. І, а, і щось. А, ось. І три. Бач? Класно, тут є вкладочки всі, бач, все як треба. Все як треба. Можемо рандомно взяти якийсь. Давайте диск два. Візьмемо, подивимось, що там у нас виглядає як. Виглядає супер класно. Тепер можна буде послухати <laughs> п'ятдесяті прямо от в їх е, вижимці, як то кажуть, да? Як їх там вибрали о, круті пісні, і послухати, що там, що там за пісні вибрали. Ну, тут можна подивитися назви. Так, що тут у нас? Опа. А, ну, Бадді Холлі, бачите. Джонні Рей, Адам Фейт, Бобі Дейрін. Так, Сламер! Уджа! Сламер! Ну, от же ж Сламер, жопа. О, бач, Нет Кінг Кол. У мене є на касеті, до речі, Френк Сінатра. Ну, тобто, тут, в принципі, є що послухати. Це можна для класних вечірок, коли хочеться, щоб, щоб була атмосфера правильна, то можна такі от вмикати смачні диски. Хоча зрозуміло, що крутіше було б, якби це був так. Що у нас тут? Розфокус? О, фокус. І такі на, на останок такі от книжки. Книжки, комікси. Я минулого разу їх не забрав, я забрав тільки два собі. Бо вони, скажімо так, були в більш гарному стані. Ці, ну, наче, в принципі, теж в гарному стані, але вони так трошки брудніші, затасканіші. Да? Але я забрав, можливо, щось з цього піде на продаж далі, на перепродаж, тому що якщо комусь цікаво, хтось додивився до майже вісімнадцятої хвилини цього відео, і хтось збирає комікси, то ну, я розумію, що воно виглядає не в супер сильній якості, але ви ж розумієте, що який це рік і як, які, яка історія взагалі у цих коміксів. Історія дуже довга, і це аж тисяча, увага, дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дивіться, бачите, написано?
вісімдесят шостий рік. Е, для прикладу, е, я тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І отака історія. О, бачите. Тому я думаю, що для такого поважного віку, ну, не як у мене, а як у цих коміксів. Бачите, вони трошки щось заляпане, щось там якісь пожовтілі. Сподіваюсь, це там не какахи, не пісяхи. Ну, вони виглядають, ну, блін, як будь-які старенькі книжки. Але вони цінні тим, що вони збереглися. Я не знаю, чи там всі збереглися ці, бачите, трошки щось там надірвано місцями. Але в цілому, в цілому в супергарному стані. Ну, ви маєте, ну, враховуючи їх, їх цей вік, вік, то стан у них, в принципі, гарний. Ну, і це ж не просто там якесь зберігання. Е- бачите, тут у нас опа. Да, Disney. Клас. Так, ну і отут у нас ще третя із цих книжок. Вона е, тут не так гарно виглядає, бачите, така, така затягана. Але в цілому, я ж кажу, вони просто, ну, просто вони ну, забруднилися там, їх там читали багато, бачиш. І покажіть мені, будь ласка, що, о, ну, трошки, бачите, воно тут є якась надірваність. Е, але це не надірваність, це просто воно розійшлося вже, клей розійшовся від е, древності, від того, що її там сильно, о, бач, Anders and Giver Holding Up. Це я неправильно читаю, тому що це якийсь у нас, це якийсь, е, не знаю, що це за мова, я, о, Мондадорі Верона, Італія. Ну, зрештою, бачите, прикольно. Це прям оригінальні, ну, тобто вони там, я думаю, що вони за ліцензію випускалися. Бачите? І я думаю, що дві з цих трьох книжок підуть на продаж. Я думаю, що піде, зараз я подивлюся ще раз і, і вирішу, яка з них піде, яка не піде. Я думаю, що підуть ось ці дві книжки на продаж. Якщо когось зацікавило, пишіть в коментарі, ми з вами домовимось. Якщо тут є якісь... Якщо ніхто не напише, я просто викладу на Віоліті найближчим часом. Дякую за перегляд. Дивіться, які у нас прикольні. У нас такі, отакі от у нас е, купа смачно, смачненького набрали. Зараз хтось знов набіжить в коментарі і скаже: ого, це так багато хламу тут. Ну, хлам не хлам, але українською це буде не хлам, а мотлох, по-перше. Там Сламер свою жопку бігає, там не боїться, щоб я його е, по, по ній, по цій дубці дав. Сламер! Кс-кс-кс-кс! Сламер! Ей! Сламер, уйдя! От же жопа. Так, і дивиться, шебутна жопа. Так, все. Гарного е, вам дня, дякую за перегляд і е, залишайтесь з нами. Буде більше багато, більше багато, більше класного контенту. Все.